От як українською сказати гроздь? Гроздь винограду. Та, мабуть, груздь. Ой, ні, чекай, ця як її? Гріздь. Угу, здрасті, теща, я ваш гість. Запам'ятаймо, ні гріздь, ні гроздь, Боже збав, не має нічого спільного до української. Втім, ми маємо найгарнішу мову і нам є чим хизуватися і користуватися. Власне, для позначення скупчення плодів на одній гілці правильно використовувати відповідник кетяг. Кетяг винограду, квітів, кетяг ягід. Що? Ну, матір Божа, ну який ще кетяг? Що ти мелеш, а? Але для того, щоб мене не з'їли в коментарях, підкидаю ще милозвучний відповідник гроно. У випадку з ягодами звучить романтично і влучно. А ще існує синонім китиця, і він також буде абсолютно правильним. Тож підсумуємо, замість слова гроздь кажемо кетяг, гроно, ну або ж китиця. Ну і заради усього святого, підпишіться вже на цю сторінку. І збережіть це відео, ви ж забудете, як і я. Почуємося.